Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Можна сказати, як грою процентів десь сімдесят я задоволений. Результатом також ми виграли. Також, ну, дуже була така. Ми готувалися до цієї гри, так е, плідно йшли весь, весь підготовчий період. Так що була, сьогодні був такий тур: перше, друге місце, третє, четверте місце. Дуже багато що е, як впливало, да, на якусь там е, таблицю. То дуже така була гра важлива для нас. Більш, може б, я так ставив десь більш якусь задачу, більш стабільніше зіграти сьогодні, не показувати там більш якийсь якісний футбол. Так що перша гра після такої великої перерви, там три місяці, навіть більше, то була не на якість гри, а на більш стабільність. От ми сьогодні так десь хлопці виповнили мої там накази, які я там давав. Все, все. Я думаю, що більш також ми на, як сказати на українській мові, ну, приділяли увазі стандартам. Да, стандарти зараз, да, такі положення, що зараз вони дуже багато чого, багато голів забивають з цього. Ну, десь ми також сьогодні забили такі голи зі стандартів.
Щоб много не казати, ми изучали соперника. Ну, клас игроков дуже високий. Сьогодні важно було це деталі. Я сразу сказав, ми зможемо виграти, тільки якщо ми будемо організовані і сконцентровані именно в штрафной площадці. Тому що вони добре, вони всю зиму на всіх, всі ігри, я бачив їх і бачив, що будь-який момент вони забивають. От сьогодні скільки моментів вони создали? Нискільки практично. Вони організовані, хороша команда, но моментів таких і не було. Ми один перший привезли, третій також з острого угла нам забили, і два стандарти. Все. Там пару ударів було, вони кричали, там точка, все. У нас було пару епізодів, і у Платунова один в один при...
Ось як ви вважаєте, якщо Платунов забив, була б інша гра?
Да. Да, інша гра. А ми не вміємо держати удар, коли от перший тайм, ну, шикарний, п'ятнадцять хвилин другого тайму шикарний, один ноль. Ми пресингуємо, ми давление создаем, мы много атак создаем. І второй гол вже нас ну, поламав. Ми не будемо там зараз шукати крайніх чи що, чи що. Будемо готуватися к, к іншій грі з Вінниці, тому, тому що це, ну, не трагедія. Ми, у нас є путь, і ми знаємо, куди ми йдемо. Для футболістів вони, вони, вони повинні кожен день доказувати, що вони готові грати.
Е, При, ну, я не, не люблю к- ска- іскати крайніх, але ми не, не усилили. Ми думали, що усилимо по- після першого тайму, думали, що зараз швидко гравці вийдуть, а вийшло наоборот, що перший тайм е, і з Ніколаєм Івановичем, як всі кажуть, е, пожалуйста, очень організований був і очень, мені понравився очень сильно. Ну, є куски гарні, ті, що д- мікроепізоди, особливо стандарти, погані, е, нужно робити виводи і двигатися далі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.